Всім добрий ранок! У нас вже влогмас сьогодні чотирнадцяте грудня. У нас зараз щойно вмикнуло світло. Ну, не щойно, а десь о дев'ятій нуль два. Зараз трішки пізніше. І всім вам приємного перегляду цього влогу, а я йду снідати. Знову на сніданок авокадо тости і Несквік. І ще на десерт ось така шоколадка чорна. Сьогодні заснула на животі, хоча можна в перші сутки тільки на спині спати, щоб воно не відвалилося. О, ще мій кіт. Я в п'яту ранку встала, зрозуміла, що я заснула. Отак, подивилася на себе. Думаю, наче нічого не відвалилося. Наче все як було. Так що усім смачного. Я зараз теж буду їсти. До речі, дуже гарна комбінація. Ой. Авокадо тост і сир фета. Ой, авокадо і сир фета, бо воно додає солоності такої. Зараз іду вже на танці, на тренування. Дивіться, який АСМР на льду. Я зараз провалюся. Дивіться, яке сонечко, яка гарна сьогодні погода. Навіть мене засвічує. Не дивлячись на те, що в нас, мабуть, мороз, бо позамерзали всі лужи, то дуже так теплесенько. Що я кажу? Так, ну але ну, те, що відчуваю, то я кажу. Не дивлячись на те, що позамерзались лужи, мені навіть мої ділянки спекотно, хоча я не розумію, чому, бо три градуси. У мене ще такий зимовий пакетик гарний. Він блистить, якщо не знаю, як вам показати. Зайшла перекусити перед тренуванням. Кава і суші. Вже йду з тренування сьогодні і танцювала, і знімала тренди. Було цікаво. А зараз мама наче повинна під'їхати там щось до А Т Б, бо вона там щось хоче купити чи в Аврору зайти. Ну, не знаю, все покажемо. Аврора, друзі.
Різні гірлянди. Які гарні. Треба обрати дерев'яну якусь нам лопатку, бо у нас немає вже. Немає чим перевертати. Дивіться, скільки всього гарного. Ось знайшли ці, цей відділ. Дивіться, що ви бачите? Це така Fashion. Десяток яєць взяла. Да, ви ж думаєте, розкош, розкош. Зайшли зараз нашим котиком взяти курочки. І тут теж є такий гарний котик, дивіться. У нас знову рубрика розпаковка. Вчора вже сказала, кажу, нічого, сьогодні не будемо купляти. Ну, звісно, що це неправда, боже, я так червона після вітру. Тут не з Єви, але це Аврора, просто пакетик такий був. Таке, така кава улюблена. Нарешті лопаточка, нарешті дійшли, купили. Далі така гірлянда, потім покажу. Гірлянда штора. Я сподіваюся, що вона йде на батарейках або від ю ес бі. А, вона від ю ес бі. Так, далі в Аврорі ще найсмачніший соус теріякі з Аврори. Також з Аврори сироп до кави, вишня в шоколаді. Ще одна кава з Аврори, жувальна гумка. Якийсь мама взяла з глінтвейн. Його можна треба чимось заливати, або вином, або якимось соком. Далі якась тут ще сумка, що в неї. А, тут дезодорант з Єви. І ось такі гомілки мама котам взяла. Далі А Т Б. Банани. Лаваш зараз хочемо щось закрутити. Лимон. Два авокадо, воно дуже корисне. Рулет такий курячий з сиром. Чого я так постійно роблю, я не знаю. Кисломолочний сир пачка. Такий сир зараз теж завернемо. І десяток яєць. Так, зараз це прям розкош.
Золоті.
Так, як золоті. Вибачте, практично вісімдесят гривень десяток чи скільки там. Розпаковуємо таку гірлянду. Давайте її подивимося. Перше, що мені припадає на око, це ось така, ось такий пульт міні. Дивіться, який він малесенький. Менше моєї руки. І далі сама гірлянда. Ось.
Треба буде розібратися, як її вішати. А ось, бачите, на ю ес бі вона йде. Її можна, мабуть, від повербанку і... А, оце сама гірлянда, мабуть, за що вішати. А це на що вішати? Ну, правильно, в принципі. Бачите, вона повинна ось так виглядати. Ось так. Я не знаю, чи її на кухні, мабуть, на кухні повісимо. У нас тут якраз немає штор. І нам ще з Temu повинна буде приїхати гірлянда, штора, але я не знаю навіть, коли вона приїде, бо написано щось до дев'ятого січня. Зараз повечеряємо. У мене буде такий лаваш тут з курячим рулетом, тим сиром, що я показувала, з кетчупом, з гірчичкою, з сирочком плавленим. Тут далі салатик з капусти заправлений найсмачнішим цим соусом теріякі, мені дуже подобається. І яєчко варене, ну також там кава та маккофе, що сьогодні купляли. Усім теж, хто їсть, смачного. М-м. Дуже смачно. Друзі, намагалася повісити все в кімнаті цю гірлянду, повісила її, перевірила один раз, чи працює вона, чи не працює. Вона запрацювала, потім я її почала розматувати і зараз вмикаю, а вона вже не працює. Прикольно таку купила, звісно, гірлянду, дуже розчарована. І, до речі, вона ось так, от, бачите, йде локонами, а не пряма. І, мабуть, не було контакту, і зараз все працює. Я так щаслива, капець. Зараз вже буду домотувати. Дивіться, там в мене ще ялинка, я вже вмикнула телевізор. І вмикаємо нашу гірлянду. Дивіться, яка вона гарна, я так задоволена. Ще жодного разу в мене не було такої гірлянди. Там я трішечки підкотала її, щоб вона так донизу не бовталася, бо у нас завжди коти там на батареї сплять, вони до мене прибігають, сплять тут прям саме на цих люблять. От, може, тут є вісім режимів, як ви бачите. Перший, потім я швидко вам покажу. Другий ось такий, третій моргає, четвертий якийсь такий, п'ятий ось такий, шостий такий швидше, сьомий такий, восьмий такий. І ось напишіть мені, що оце за, за кнопочки, бо я щось намагаюся зробити з, з ними. Я думала, що яскравість менше буде, але ну ні, нічого такого не відбувається, щоб яскравість була менше. Тому, ну, я не знаю, напишіть в коментарях. І от там ще такі трішечки <laughs> зробила її як під, під карниз, бачите? І оце ще, ще треба буде те, що бовтається, зачепити, бо вона, мабуть, впала.
Так, як гарно, напишіть, як вам. Ще треба буде придбати одну гірлянду в Аврорі та ще для кухні. І на такій прекрасній, гарній, дивіться, ноті ми будемо закінчувати наш влог. Якщо вам сподобалось, обов'язково підпишіться на канал, підтримайте канал лайками, підписками, а також підпискою на всі мої соцмережі, вони будуть в описі. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, в який я дуже гарні викладаю фотографії, яких немає в усіх моїх соцмережах. Тому підписуйтесь, всіх вас чекаю. І всім вам дякую за перегляд, дякую, що цей день провели зі мною. До нових зустрічей, до завтра та усім па-па!